Так, зараз буде завершення. Що завершення? Приготування шурпи. Приготування шурпи.
Четверте ноль.
Зараз є у нас...
Знімай, як, як
А, та-та-та, то ми Поліну, та? Гасом, чи як воно називається? О, та, ура. Тра-та-та, тра-та-та. Яке в нас сьогодні число?
ми щасливі.
четверте жовтня. Сьогодні четверте жовтня дві тисячі десятого року.
Рахуємо тепер. Раз, два, три. Як там це? Ялиночка запали. <laughs> Все. Шурпа готова.
Шурпа готова. Так, ми збираємося зараз. Намагаємося колись війти в ту воду. Наразі ми вже тут четвертий день. У нас нічого не виходило з тим.
Я думаю, що ми їсти зараз її не будемо.
Але сьогоднішнього дня, якщо ми війдемо, ну, надіюсь, що вийдемо. Надіюсь, що вийдемо. І будемо туди-сюди заходити.
Юра, зніми, будь ласка, я тебе дуже прошу свою постіль.
Постіль?
Можна, щоб твоя постіль була десь знята?
<laughs> Ну, я намагався перед тим зазняти, але я щось так і не дійшов з тою постіллю.
А? Я просто це обов'язково перепишу і покажу, як.
Іду, бо Андрійкові дуже сподобалось це. Тут ми спимо. Це Олежика подушка. Це моя постіль. А що його тут втішило? Напевно, сердечка. Тут Андрійко спить. Це його подушка. Це Олежика. А Олежик нижче. А я постійно звалююсь на Олежика. Зараз подивимося на ту постіль. Ой!
О, а це моя постіль. Що тут пише? Крунчі Girls. Якісь кринчони дівчата. Ось так ми тут живемо. Добре, зараз я зашпилю, бо тут всякі мухи літають зальотні. А, щось забуксувало. Краще знизу тут ногою підперти і потягнути. О, все. Тут в мене причиндалля. Зуби я чищу деколи.
Виймай.
Познімай, я буду виймати. Розказуй. Це Юрчика костюм. Тут я запхав оце мій костюм, але мене постійно тут шиї давить. Я мені передавлює, я починаю рвати. Б, б, рвотний рефлекс починається. І мені від того не, не комфортно. Коли я під воду вже заходжу, комфортно, а от поки до води дійдеш, то воно давить. Я запхав баняк, щоб трошки розширити тут. Можливо, переборщив і ще почне вода туди затікати. Таким методом намагався розширити. І вон та гумка, невідомо, що з нею зараз сталося. Я потім запхаю голову. От в мене такий сухий костюм. Такий. Я його сам боюсь. Він коли в мене в хаті отак висить на дверях, я вночі просинаюся, я його лякаюсь. І всі також лякаються. Чорний дайвер. Він навіть вищий за мене. Я дуже високий, а він ще вищий. Отакий. А вон там висить далі, висить моя поддьовка. Моя поддьовка висить.
Піддівка.
Піддівка. <laughs> Ну як то піддівка? То щось під дівкою. А то воно, я намагається воно мене зігріти, але щось не завжди вдається їй мене зігріти. Піддівці. Тут Тут ще Олежик вдягне той костюм. Оцей мокрий. А зверху, як то кажуть, російські дайвери е, каратиш.
Каратиш.
От, а тут я такі намагався привезти вішаки, і мені не вдалося. І залишилося тільки отакі, такий метод і отакий. Можна потім, як хлопці працьовиті, можуть і поремонтувати, в принципі, але воно без потреби. Вирішили так чіпляти на, як вони, сучки. І ось. Ну, щоб всякі в підвісному стані, щоб всякі бо скалопендрі туди не залазили, то почнеш вдягати, там скалопендрія тебе шмик і попекла, і потім пече то все. Тому на дерево скалопендрі буде складніше вилізти. Отака ось. Тут у нас генератор там стоїть. Він не дуже шумно шумить. І не дуже від нього сильно воняє. Він собі отаку загорожу ми зробили. Верніше, то не ми, наші друзі-лісники. Тарас Григорович, ну не той, а сучасний. Посипайко. І його улюблений, найулюбленіший син Жека.
Геник.
Ні, Геник то інакше.
Євген.
Євген. То Геник? О, Ген, Геню, Геню, його син улюблений Геню.
Та Геник. <laughs>
І воно таке, щоб звук туди налетів, і воно так якби буксує звук, відводить. І ми сидимо собі там за столом і тихесенько щось там тарахтить, але нічого не заважає. Навіть можна в намет лягти, спати, воно не заважає, смердів немає від нього. Повітря в нас тут чистеньке.
А вон хатинка лісника.
Так. То, от бачите, які у нас сусіди хороші. От так ми живемо. Дуже-дуже добре живемо. Просто жируємо. Можна так сказати. Жируємо, їмо, їмо, їмо. Дуже багато всього їмо. Соняшники вон там навіть назбирали. Також прийдеться їсти. Я Андрійко посмажив. Сіллю так і смажив, смажив, прийдеться лускати. Мені мама не дозволяла лускати насіння.
А ось наш прапор. А ось наш, а ось наш прапор, так? Прапор зняв.
Так, прапор я вже показував. Попередній, пам'ятаєте, серію я показував прапор. Ось. Зараз я вдягнуся і почну ригати. У мене той роботний рефлекс почнеться. Я ото в третій серії вам покажу. Ну,
Так, Олег, тобі треба ще один зробити.
Кінець серії.
до нових зустрічей.